Доброго здоров'я, колеги! Щиро вітаю, шановне товариство. Слава Україні! Не вимикайся, хай буде. Іди сюди.
Та і відси хорошо видно. І відси почти не видно, збоку хорошо.
Да, ну оце, значить, отака верандочка, вона 12 метрів довжиною. 12 метрів довжиною, 3 метри шириною, а дах покритий, ото у мене там була нержавійка, два рулона нержавійки було, метр 25 на 10 метрів розмір. А далі, що не вистачило, то вже оцинковка. Ну, покрили професійні мені покрівельники тут працювали, хлопці. Ну, не протікає, слава Богу. Так, ходім тепер подивимося, що там внутрі цієї вірандочки. Покажи отут одну деталь, Максим. Одну деталь, це ж важливо. Оце це східці для наших кішечок. Зробив там хвірточка у вікні. Вони вибігають і гуляють саме по собі. А тут живуть наші цюці, це вольєр. У нас троє собачок тут живуть.
Приїхали з Куп'янська з нами.
З Куп'янська ми привезли їх, ми їх не покинули, ти що? Ні кішечок, ні собачок. А та чорна, то Ніка, то вже дитя війни. Ми її взяли. З Куп'янська брошена собачка була. Ну що ж, пожаліли, забрали з собою. Оце отаке. Так, ходімо.
Оце ще тут добудується. Тут буде корабельним лаком все це покрито, щоб воно було нормально. Так, заходимо сюди, у будівлю, тут отаке. А це як виглядає ця вірандочка із середини. Оце проходимо сюди. Оце поки перегородка, поки арка. Оце приміщення дружини. Марися тут тримає кладовочку. От. Це такий льох, погріб.
Вместо погреба у нас, да.
Замість погреба, нема погребу. Значить, отут зберігаємо те, що зберігаємо. Такий скриня така. Ото всякий такий непотріб і потріб, і всяке таке. Ну, воно. Значить, показуємо далі. Стіни зроблені це ДСП 16 мм товщиною. Вікна тут зроблені цікаво. Це я їх сам придумав таку конструкцію. Оце я на зиму закрутив уже. Вони відкриваються.
А там у нас зашито ж мешает.
Там плівка. Зашито плівкою, ну нехай. Хай. Вода, не буду його корочити. Корочити не буду. Стеля підбита ОСБ десяткою. Надіюся, як Бог дасть, при кращому житті, найму бригаду малярів. Отут підштукатурять, підмарафетять, поприклеють водотривкі шпалери, і воно буде так більш-менш цивільно. А оце далі сюди заходимо. Оце вже моя територія пішла. Це бджолярня. От. Коротше кажучи, ми на цьому перериваємо розповідь. Про верандочку показали. А наступний ролик буде бджолярня. До зустрічі. Все.